Всем привет, ребят, с вами Маша, и сегодня я буду ехать до бабульки. Пим-пим-пим-пим. Пум.
Привіт!
Привіт, бабулька! Я до тебе їду.
Привіт, внученька. Де ти там? А Приболіла.
Я їду. А, ну понятно.
Я виздоровлю тільки через 5 днів, бо в мене вірус.
Який?
А оце ж ходить коронавірус зараз.
А, ну понятно.
То я трохи приболіла, тому до мене зараз не можна в гості. Ну, в мене є подружка, яка живе в сусідньому селі, і в неї нема внуків.
А як ее зовут?
Баба Зіна, то вона тебе чекає.
А, ну, А, я походу біля того села.
Домовилась.
Ладно, когда выздоровеешь, забереш мене.
Добре, добре.
Все, давай.
Давай, пока.
Все, пока. Так, все, теперь едем. Наверное, вот тот самый дом. Тук-тук-тук-тук-тук.
Опа!
Привіт.
А хто це тут? Привіт! Мене звати баба Зіна, а тебе Маша?
Да.
О, твоя бабуля Оленка мені дзвонила, що ти до мене приїдеш.
Да.
І вона мені дуже тебе хвалила, що ти така помічниця, що все помагаєш.
Угу.
Добре, ти будеш дивитися на другому поверсі, у тебе буде перша кімната.
Окей.
Іди, будь ласка, і подивися, яка в тебе кімната.
Тут много коробочек.
А я поки зараз накрию на стіл твої вкусності всякі.
Почему тут таблетка с пилюлькин, матрас порванный и якась страшная игрушка?
Це ретро-стиль у мене такий.
А, это тренд такой, что ли?
Зараз такий тренд. Так,
А, ну понятно. Стоп.
ретро-стиль називається.
Почему часы сами упали?
Не знаю, ти там мені дивися, нічого не зламай.
Окей, я сейчас их обратно повешу.
Що ти там робиш?
Я тут обустраиваюсь. Почему часы вечно падают? Так.
Це, мабуть, погано їх прикріпили.
Так, я за стенку сейчас открою. Игорек? Что ты тут робиш? Я ж на пасхалку на Игорька поставила. Пусть улетает Игорек. Теперь треба стену обратно поставить и часы. Так, кстати, я часы сейчас прикрепляю хорошо. Все прикрепила. Теперь хорошо. О, все. О,
Дивися, я тут щось тобі приготувала.
Дай.
Бабуля казала, що ти це дуже любиш.
Ням-ням-ням-ням.
Фанту, картошку фрі, пірог у мене є, дивися. Покушала?
<coughs>
Підкріпилася, а тепер давай будеш мені допомагати. Бери віника і прибери мені весь будинок.
Я хотела в телефон посидеть.
Ніяких телефонах, поки ти в мене будеш гостювати.
А то я в тебе телефона заберу на всі оці дні, які ти в мене будеш. Куди побігла тим з телефоном? Ану, віддавай.
Ладно, куда его положить?
От сюди на стіл поклади.
Все.
Все, давай прибирайся мені.
Вот этот веник? Вот этот веник?
Так, бери віника і прибирайся, а я поки посежу і подивлюся телевізор, що там в світі робиться.
Мгм. Ой, куда? Ой, куда? Ой, куда веник этот улетел?
Подивлюся телека.
Тур-туруц, туруц, туруц. Так, все, я убрала.
Молодець.
Спустя 4 часа ночь. Ніч.
Пішли відпочивати. Пішли.
Пішли.
Ти не голодна?
Не, я подкрепилась.
Добре, пішли.
А можно подивитися в твою комнату?
Ні, не можна. Тут у мене, бачиш, що стоїть геймерське кресло. Ти що, не знала, що бабка Зіна геймер?
Ну, понятно.
Дивись, які у мене тут і камери стоять.
Понятно. Все.
Щоб ніхто чужий не зайшов.
Спокойной ночи.
Спокійної ночі.
Так, я тоже лягать спать. Вот выключаю світло, иду спать.
Ох.
Да господи, она храпит. Пока она спит, то я заберу телефон.
Фу, що це там таке світиться?
О, тихо, тихо, тихо,
Ну, я по камерам подивлюсь. Ага. Вона, мабуть, знов телефона грає. Ага, у баби Зіни так не можна. Зараз піду перевірю, чи спить вона, чи не спить.
Тихо, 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 тихо.
А ну, зайдем. А ну, що ви тут мені скажете, таблетоси? А де це вона? А де це вона ділася? О,
Телефон берем.
Зараз буду дзвонити бабі Оленці. Десь пропала її внук. Ага! Опять телефончиком граєшся.
Не, я хотела.
Ну-ну-ну, я тобі цього не дозволяла.
Я в туалет хотела сходить.
Ага. Врушки, врушки такі, дивіться, в телефончику сидить, гуляє, сховалася. Бабки спать не дає, ану бігом спать усім.
Все, я спать. Спустя 5 часов уже утро.
Ой, щось я і не виспалася сьогодні.
Наверное, опять.
Ну, подивлюсь, що тут у мене по камерах робиться.
Опять померещилось.
Ніхто ночі не ходив, ні, ніхто. Добре. Оце тільки внучка
В туалет ходила.
Баби Оленці гралася в телефон півночі. Десь ходила по хаті.
О, тут уже и еда стоит.
Да-так, зараз я тебе погодую, бачиш, уже є що їсти на сніданок.
Ой.
Я зараз тобі ще куча справ на загадую, що треба робити бабі Зіні.
Ну, понятно.
Вчора ти прибиралася, а зараз нанеси мені води.
Сколько?
Бо не буде
Сколько? Сколько литров?
2 літра води, бо не буде на чому їсти приготувати.
Сколько? Ладно.
Там колодязь на дворі, бери відро.
Ні. А может, автомат, суча? Не автомат?
Є і автомат тут в магазині. Зараз я їй покажу.
О, у тебя гараж тут есть.
Є гараж. Зараз покажу, де стоїть автомат.
Я знаю, я вже нашла.
Тут в магазині. І піди набери мені води.
Я мопед поставила.
Ха-ха-ха. Оце мені повезло. Я тільки сижу і телевізор дивлюся, а за мене всі роблять все.
Это нечестно. Пойду бабульке позвоню. Здесь она выздоровела уже. Ой. Пим-пим-пим-пим. Пум. Привет, бабулька.
Привіт, привіт, моя внученька. Як ти там?
А ты уже выздоровела?
Так, уже практично виздоровила, скоро побачимося.
А ты знаешь, что вчера баба Зина забрала мой телефон, заставила убирать весь дом, и сейчас она мне сказала, что иди принеси 2 литра воды и сидит телек смотрит.
О, нічого собі.
Приезжай срочно.
А що це вона тебе так експлуатує?
Я не знаю, а я только что когда шла, она сказала: ха-ха-ха, я пойду сейчас телек смотреть, и все за мене роблять.
Оце нічого собі. Отправила свою внучку любиму до такої баби Зіни, а вона іздівається. Цілий день дитина працює. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз приїду по тебе. Приїду по тебе, внученька.
Добре. Добре.
Ой, щось довго немає тої Маші з водою. Піду вигляну, подивлюсь. Ага, нема.
Тихо, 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 тихо.
А де це ж вона ділася?
Тихо, тихо, тихо.
Знов, мабуть, сховалася в телефончика, гуляє. Бабі Зіні нічого не помагає. Ой-ой-ой-ой-ой. Де ж вона поділася? Зараз, зараз будемо її шукати. Оце пішла вона десь.
Угу.
І нема ніде. Дивися, де вона сховалася.
Бабулька!
Привіт, внученька, привіт. Я за тобою приїхала. Привіт, моя люба.
Иди разбирайся.
О, дивися, баба Зіна стоїть. Зараз я піду з нею поговорю.
Привіт, Оленка. Привіт, баба Зіна. А що це ти іздіваєшся над моєю внучкою? Я відправила її до тебе, щоб вона в тебе відпочила, а ти кожен день щось їй якусь роботу говориш, а потім сидиш і цілий день дивишся телевізора. Чи в геймерському креслі гуляєш в ігри.
Почекай.
Тобі не стидно?
Почекайте, в мене реклама.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що з цією бабою Зіною робить?
Почекай.
Я більше так не буду. Я вибачаюся. Ну, добре, добре. Я вже виздоровила, тому я свою внученьку заберу до себе, додому. Зрозуміло?
Угу.
Зрозуміло, добре. Вибач мене, я не хотіла її обідить. Ну, добре, домовилися. Пішла я додому. О,
А в тебе есть мопед? У вас есть?
гараж Відкрию.
А у вас есть мопед на двоих?
Є в мене мопед, ось беріть мопед, я вам в оренду дам. І можете їхати на моєму мопеді. Бачите, який мопед? Так що беріть і їдьте в своє село.
Угу.
А я пішла додому. Все, всім пока.
Всім пока.
До побачення. Піду знову подивлюся новості. О! Поїхали, Машенька, поїхали.
Хали, Чекай, поїхали! Сейчас, почекай, бабулька. Сейчас я кое-что сделаю. І зараз вот этим роликом вже буду закінчувати. Ой, упав мопед. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. Бабулька і баба Зіна скажіть пока.
Пока всім, ребята. Пока, ребята.
Всем пока!